Алло, ставте, дяденька, телефон, і оце, да, команда, починаємо.
Я воль.
Кажіть всім добрий вечір, там, чи всім привіт, генерація переможців.
Всім привіт. В. Знову, да.
Да, нагадаю, що ми минулого разу з вами, шановний пане Леоніде, говорили про що? Ми закінчили тестовим твердженням, що Україна є, і ми з цим погодилися, що Україна є невідчужувана приватна власність всіх поколінь, які жили, живуть і будуть жити, що її не можна продавати, закладати, міняти, ділити, відчужувати, да, і так далі, і тому подібне.
Да. Земля, да.
Ми говорили про те, що оскільки це так, то ми не можемо побудувати державу, якщо ми не використаємо весь мобілізаційний потенціал позитивний, який представляють, да, українці по всьому світу, а таких у нас є 20 мільйонів, в 46 країнах, 350 організацій.
Який існує, да.
Google вам в помощь на сайті Міністерства закордонних справ.
Підрахуйте, да.
Вже підрахувала МЗС.
Підрахували.
Так? І ми говорили про те, що тут для нас є позитивний приклад. Є позитивний приклад, і це закон про повернення, який був ухвалений в державі там, в 40 комусь там 8 чи 9 році, бла-бла-бла, що дозволило.
В Ізраїлі, да.
Да, і так далі, і тому подібне. Окей, сьогодні що ми будемо?
Ми можемо продовжити цю тему?
Ну, добре. Тоді ми почнемо з того, як правильно побудувати державу, да? Бо
Ми будемо намагатися це зробити, да? <laughs> Говорити про це.
ми будемо намагатися. Ну, я би не хотів, щоб це перетворювалося на мою лекцію чергову, знаєте, що люди вже можуть просто це. <clears throat> Да.
Я буду вас перебивать.
Спасибі. Ну, ми погодилися на тому, що ми строїмо, будуємо будинок, вибачте, чи ми будуємо бізнес-піцерію, чи ми будуємо, я не знаю, виш, що завгодно. Ми спочатку креслимо якийсь план в голові. Вертикаль, горизонт.
Должна быть стратегия развития.
Та, і розуміння, що ми, як ми це побудуємо, що ми далі будемо все робити.
Да.
Я тут на днях розмовляв з професором шанованим одного з київських вишів, який викладає державне управління. Він був здивований, коли я йому сказав, що крім законодавчої, судової, виконавчої, є ще так звана установча влада. Ну, наприклад, для Збройних сил установча влада є строєвий статут.
Угу.
Ніхто ж не обговорює строєвий статут. Його вчать на пам'ять і виконують.
Ну да, нельзя. Да.
Та в історії світу є два типи установчої влади. Одна оттуда, Да?
Угу.
Ну, Рюрик, тут два квартали, Рюриків. Да? Чому? У них був меч, потім пішли в Рим, потім пішли в Константинополь, їм сказали: патріарх, ви найкраще, це є робіть.
Робіть.
І вони почали встановлювати порядки, правда, Ярослава пішло-поїхало.
Да.
Так? Це зверху. Є знизу установча влада. Приклад, Континентальний конгрес Сполучених Штатів. Зібрались найбільш поважні люди, закрили двері, закрили вікна, побудували концепт держави, що людина, її права і свободи. Держава тільки обслуговуючий механізм. Після того проголосували, розійшлися на підставі цієї конституції, обирали президента, парламент, місцеві легіслатури і так далі і тому подібне. А ці люди вже нікуди не, вони виконали свою функцію. У нас в 91-му році законодавча влада виступила в ролі установчої. Тобто написала конституцію під себе з невідомою метою. Що ми далі будемо це робити?
Хер его знает.
Алло, хто, що, де результат цього?
<laughs> И отсюда вот сейчас проблемы возникают, конечно, да.
А? І звідси всі проблеми, і більше того, відремонтувати цю систему, чи там реформувати її неможливо. Питання тільки в тому, як довго ми будемо гнити разом.
Ну, не так прям неможливо, але це вкрай важко, вкрай важко.
Не знаю. Ну, дивіться, от два простих приклади. Ми весь час посилаємося на досвід Сполучених Штатів, який мені зрозумілий, бо я з дитинства вивчаю.
Да.
У нас справа Крисіна.
Угу.
Це же знущання над самою ідеєю правосуддя.
У нас так практически каждое судебное дело, которое плюс-минус резонансное, но, как правило, все это издевательство и клоунада полнейшая. К сожалению. Судебная власть не работает. Судебная система не работает. Или работает, но не так, как надо. Не так, как должно.
Беремо звичайний районний суд в місті Олександрія, штат Вірджинія, де судять керівника передвиборного штабу президента Сполучених Штатів Манафорта.
Манафорта, да? Угу. Да, я знаю, я слышал об этом. 3 недели будет продолжаться судебное заседание, ему уже убрал запобіжний захід, он уже сидит.
І ніяких я не вийду з камери, я не прийду на суд. Не... Ось приклад правильно функціонуючої держави.
Ну, Дэн Борисович, мы же должны понимать и четко отдавать себе отчет в том, что, как вы сказали, законодавчая влада в 91 году выступила вроде установчей влады и написала законодательную базу.
Да.
Вы спросили, зачем? Я вам отвечаю. Для того, чтобы поддерживать и укреплять свои бизнес-интересы. Потому что именно после 91 года начали появляться так называемые олигархи. Откуда они появились? Это люди, которые в нужное время, в нужном месте начали просто косить бабло в доселе невиданных масштабах, да, и продолжают сейчас. Вот сейчас мы очень сильно кричим о том, что нету реформ там. Они присутствуют, но их очень мало. И очень тяжело реформировать огромную махину, вот огромный механизм у тебя есть, он работает по пиздоватому, криво, через жопу там, абсолютно с не тем результатом, который нужен, но, блядь, эта система, она работает.
Угу. Угу.
Если мы говорим о том, что мы сейчас заменим здесь винтик, от этого система не перестанет быть той, которой она была. Нужно менять полностью механизм, нужно менять структуру работы. А это не процесс на 1, 2, 3, 4, 5 лет.
И это не процесс, который должны делать только там сверху. Мы снова таки возвращаемся к тому, что нехай вони роблять, понимаете, депутаты нехай роблять. А мы будем сидеть, плужить и будем всех говорить, и не хочу снова матюкаться, но есть прекрасное слово «пидорасить», да? Мы будем сидеть и всех пидорасить.
Да.
Это же мы умеем делать лучше всего.
Приклад установчої влади. Кодекс ветерана. Хто написав?
Шикарно, Максим Музыка, да, люблю этот кодекс очень сильно, да.
Максим Музика, да? Все зрозуміло, так?
Все очень просто, все очень четко.
Приходимо сюди, на стіні написано, хто ми, для чого ми і як ми будемо це втілювати в життя. Ви кажете, от про те, що ви тільки що сказали, повторіть його, що хто за нас має це робити.
О том, что. Да.
Ми виходимо на принципово важливу проблему. Це проблема інфантилізму. Дитинства.
Вот, я только хотел сказать, не взрослость.
Не взрослості, не дорослі. На суспільному рівні і на індивідуальному рівні. На індивідуальному рівні ви маєте свій цей гіпегет з цією прекрасною дамою, да, від якої ковбасить тут всі інтернети.
Да.
На суспільному рівні ми маємо те, що ви сказали, гречка, і нехай, і те за мене хтось, Пупкін, Васькін, Ко, Ук, Юк, щоб вони зробили. Дуля з маслом. У мене є один, і люди надзвичайно примітивно розуміють це.
К сожалению.
Наприклад, Google в помощь, Євангелія від Луки, притча про блудного сина. Син був поганий, батько мав двох синів, один хороший, другий поганий, там десь пив, курив, гуляв, потім прийшов до батька, покаявся, батько йому сказав, на, і от ти хороший, ти у мене будеш найкращий. І люди надзвичайно примітивно про це тлумачать. Вони не розуміють про те, що...
А ну расскажите.
Ну,
Мені цікаво самому, як ви це будете тлумачити, да.
серйозно? А, так ви ж самі почали.
Я ж такий самий, як і всі, я ж не кажу, що я суперрозумний.
<laughs> Бібліїст, да?
Да. Ну там я дуже круто, там я згадав, ну не будемо, да.
Да, бібліїст. Но батько в монотеїстичній релігії будь-якій це Бог Отець.
Да.
А ми діти його. Це значить, що там описана історія повернення людей.
І ми знову возвращаємося к тому, що ми діти, а не раби. Це дуже важливо.
Да,
Да.
ми діти, а не раби. Але ми повертаємося до Отця і питаємо, тату, а як нам правильно жити?
Звичайно, обов'язково.
Тому що все, що я жив, це фігня. І я дійшов до того жалюгідного скотського тваринного стану, до якого я дійшов. Може бути таке тлумачення?
Да.
Друге тлумачення, чи третє вже. Ви ж граєте в регбі?
Да.
Я граю в солдатиків. Андрій, припустимо, грає, я не, там, в щось, да?
В шахи, в шахи, да.
В шахи. Грає в шахи, прекрасно. Хтось когось грає в комп'ютерні, наприклад, так?
Угу.
Ви в якісь ігри граєте? В які?
Вот, Gardens, грають в Garden.
Снова компьютерные игры.
Да, це грає хто?
Да.
Моя дитина. Всередині кожної дорослої людини живе дитина.
Дитина, да.
Наші дружини це дуже добре знають і матері. Але це треба нормально до того ставитись. Да? Це, да, у мені сидить дитина, яка не догралась в дитинстві з якихось причин. Я даю, я особисто моїй же ж дитині, якою є я сам, даю можливість погратися в комп'ютерну гру. Але це має забирати одну годину в тиждень або два. Тому що я здоровий мужик, дорослий, у мене відповідальний за себе, за родину, за дітей, за онуків, за країну, за моїх колег. Так? І я не можу перенести це.
Ну вот мы снова возвращаемся к этому вопросу, да, и мне кажется, что этот вопрос, он где-то фундаментальный даже, потому что мы выходцы из советского пространства, из постсоветского пространства. В Советском Союзе не было такого понятия, как гражданин демократической страны, который принимает на себя ответственность не только за свою жизнь, но и за жизнь своей страны. В Советском Союзе было «партия сказала». И вот эта тупорылая тема, она и осталась до сих пор, да, потому что у нас есть наши родители, дедушки, бабушки, я их ни в коем случае не обвиняю, но установки, они же никуда не делись, понимаете?
Партия наш рулевой. Нет.
Новых установок не появилось, их нету.
З'явилось.
Они тупорылые, они не подходят, они не подходят.
Есть, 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 не-не-не, есть, нет.
Ну вот нам, смотрите, у нас сейчас есть там 21 век, да, есть Верховная Рада, есть 27-летняя история независимой Украины.
Да.
За время этой независимости 27-летней не появилось ни одной новой нормальной установки, которая бы работала. Демократия. Спроси сейчас у любого человека, что такое демократия? Он скажет, это говно, она не работает. Потому что к власти приходят черти, выбирают их там хороші люди там, а чому? Тому що їх обманули и так дальше и тому подобное. <clears throat> И мы снова возвращаемся к тому, что люди, к сожалению, они так или иначе возвращаются к старым установкам. Нехай за мене там решают. Похер, я уже ни на что не влияю. Все, ну типа, я.
З нас двох я молодий, а ви старий пердюн.
Да. Так точно.
З'явилося. Це називає, зараз скажу, це називає таке вумне слово, да?
Ну, кажіть.
Називається легітимність.
<laughs> Легитимный.
Легітимність влади. Да? Чому вони влада? Стаття 6, стаття «Остановитесь».
Остановитесь.
Стаття 6 Конституції Радянського Союзу, 77 рік. Партия, руководящая, направляющая сила советского общества. Партия говорит, комсомол отвечает, есть.
Делаем.
Решение 24-го съезда КПСС в жизнь.
Ебать.
Советские люди горячо поддерживают и одобряют политику партии, пятилетку в 4 года и так далее и тому подобное.
Да.
Ми раби, ми виконуємо те, що нам кажуть. У нас зараз, тепер в Україні, отут два квартали, в 14-му, ну трошки раніше, в 4-му році, а потім в 14-му. Тепер воно закріплено на фронті. Ні-ні-ні, ребята. Ми вирішуємо, а ви тільки виконуєте. І тільки з коротким терміном.
Я понимаю это все.
І тому така колосальна напруга. Так, радянське насліддя, о, ці Да?
Изменения присутствовать начинают. Да, конечно, конечно, конечно.
О.
Но я сейчас говорил именно о том слое населения, которое не меняется и не сможет поменяться. И мы должны с этим, если не смириться, то хотя бы принять этот факт и действовать исходя из этого.
Да. Президент Трамп їде в Огайо підтримувати кандидата від республіканської партії на проміжних виборах. Приходить його фан-група.
Мгм.
Тут у мене що написано?
Якщо не вони, то ми.
Да. Приходить фан-група, у них написано: "Краще я буду росіянином, ніж демократом". Алло!
Что, серьезно такое было?
Да.
Ебануться.
Да. Associated Press розповсюдилося, що якісь два хрича, типу мене. Краще я буду росіянином. Це після Боїнга, це після Солсбері.
Я здесь, на самом деле, я понимаю.
І там таке є. Питання інститутів, питання, хто встановлює правила гри. Тут хто встановив правила гри?
Здесь я. Я.
Да. І це ваша відповідальність.
Да.
Хто встановив правила гри в корпорації Apple, яка трошки більше за вашу? Да?
Трошки.
1 трильйон.
Да. На секундочку.
Стів Джобс.
Да.
Капіталізація. Стів Джобс.
Стиви.
Стіві.
Стиви, Стиви, да, Стиви.
Чи його всі там любили, він страшна людина.
<laughs> Да. Да.
Так і тут. Він обмежував свободу дурисвітства своїх співробітників, він мав ціль, і він примушував всіх досягнути ту ціль, яку вони, може, і не розуміли. А може, він і сам не розумів до кінця, що він робить, але він змінив весь світ.
Требовать невозможного, да.
Да, вимагай нам вже. Тому, якщо ми такі красиві і кудлаті, значить, ми повинні весь голос сказати: от наш кодекс, ми будемо жити по цьому кодексу, ми не порушуємо правил держави, ми любимо, ми служимо країні, а не державі.
Это очень важно, да.
Просто. Але про це треба говорити зранку і до вечора, з вечора і до ранку, і говорити друзям, і говорити отут, от, армія кого вона захищає? Верховний суд України? Я не думаю.
<laughs> Нет, конечно же нет. Армия защищает свои интересы, интересы своей страны.
Я не думаю. І тому хто в армії на перших ролях фактично? Отой командир, про якого ви мені розказали. Розкажіть про нього ще раз. Чому він такий?
Рынюк?
Да, чому він такий крутий перець?
Да. Ну, потому что он красавчик, он офицер, который стал офицером не сразу же, он был солдатом-срочником, потом пошел на контракт, потом пошел на учение, на обучение в институт, стал лейтенантом, и сразу же началась война. И во время войны он себя очень круто проявил тем, что он всегда брал инициативу в свои руки, никогда не отказывался от выполнения боевых задач, всегда старался беречь личный состав, планировать операции очень осторожно. И, как правило, в 90% случаев он всегда в любых боевых операциях шел первым. Да, это было, за что он постоянно получал люлей от комбата, потому что офицер не имеет права вести там в бой, допустим, пехотный взвод, да, там на зачистке улицы.
Не.
Командир роты должен там координировать работу, да, координировать общее, видеть общую картину. Вместо этого он вместе там с группой зачистки уваливал вперед. За что получил огромный, вообще безоговорочный авторитет в подразделении.
И за что получил Героя Украины впоследствии, но это уже после Дебальцева, когда он снова-таки вместе с пехотой выполнял боевую задачу по деблокации там другой бригады, которая была в Логвиново, и там было жесткое Валилово, и он очень круто себя проявил и как стрелок, и как командир снова-таки. Ну, короче, такие люди показывают свой личный пример. Плюс, конечно же, у них есть внутренняя вот эта сила и уверенность в себе, и очень важно это простота. Он до ужаса простой, просто как доска, знаешь, как доска. Но в то же время ты понимаешь, что это не просто доска. Это, блядь, доска из секвойи, как минимум, да? Крепенькая. Вот, таких людей крайне мало, и очень жаль, что... Хотя, наверное, не жаль, это очень круто, что такие люди есть в армии, но плохо, что их нету вот в нашей политике, нету среди лидеров мнений, там, да, нету среди людей, которые могут вести за собой там в том, чтобы розбудовувати державу на трошки іншому рівні, да. Но я на самом деле очень рад, что они хотя бы в армии есть, потому что в армии работа очень сложная, серьезная и требующая огромной выносливости и профессионализма. Я доволен тем, что там есть такие, как Гринюк.
Ще один раз скажу.
Да.
Серед нас двох ви старий Пер Гюнт.
Да.
У нас таких людей не тільки в армії. У нас такі є в церквах, у нас є такі в студентському середовищі, у нас є такі в волонтерському середовищі.
Я знаю. Я знаю.
Цих людей сотні і сотні. Правда полягає в тому, що вони не виростуть в один день. Але правда полягає в тому, я записав, що ви мені сказали про Гринюка.
Угу.
Цей чоловік з дня в день зростав над собою. Він розвивався сам.
Да.
Правильно?
З самого низу.
З самого низу. І він не відразу став маршалом.
Ні, не зразу.
Абсолютно. Він завжди йшов першим. Він ставив цілі і сам домагався їх виконання. І нарешті він жив в дуже жорсткій етичній системі і системі ідеологічних модулів, якщо можна так сказати. Я захищаю батьківщину. Так? Я стою з моїми хлопцями пліч-опліч, а не поза ними. Я вас вітаю. Ваш командир Гринюк, да?
Да.
Ваш командир Гринюк повторив основні чи реалізував основні принципи виховання офіцерів Вермахту.
Охуеть, блядь.
Да.
Только ему не говорите.
<laughs> Найбільш ефективної армії.
<laughs>
Тут немає ні позитивної, ні негативної конотації. Я говорю виключно про професійні речі. Да? Саме там вчили командирів іти поруч зі своїми солдатами, і так далі, і так далі, і тому подібне. Значить, ми вийшли на те, що ми з вами, да, ви зі свого боку, зі своїм середовищем, я зі свого боку, зі своїм середовищем, хто ще живий остався, ми повинні говорити про ці речі, але найперше виконувати їх самі.
Обов'язково. Починати завжди треба з себе, я знаю.
Да. Все. Далі ми не поїдемо. Цю тему ми закриваємо чи йдемо далі?
Да, йдемо далі.
Йдемо далі. Куди ми йдемо далі, скажи мені?
Что у нас там книжка пишет?
Книжка у нас пише про проблему інфантилізму.
Ой, проблема.
Інфантилізму. Я би про
Это нужна отдельная передача, по-моему.
це би. А ну давайте почнемо тепер.
Ну, смотри.
Як ви її бачите?
Я її бачу дуже просто. Facebook развращает. Очень тяжело, понимаете, когда мы выходим.
Так.
Есть, к примеру, одна тема разговора, да, или одна проблема, которую необходимо решить. Есть два возможных пути решения. Первое – личное общение. Второе – решить ее через Facebook посредством комментариев, постов и так далее и тому подобное. Так вот, два этих решения одной и той же проблемы категорически диаметрально разнятся в виде и формате.
Угу.
Потому что, когда мы разговариваем с вами лично, мы видим перед собой человека, мы понимаем, что необходимо там соблюдать культуру общения, как минимум следить за своим языком и дальше тому подобное. Если это касается Facebook, то можно писать все, что ты хочешь, в любом формате, в котором ты хочешь, с матами, с оскорблениями, да с чем угодно, да, и тебе за это ничего не будет. Потому что, как правило, в 99% случаев человек, которому ты это напишешь, он не придет тебе в другой город там, или еще что-то, и не набьет тебе за это будку, да, или как минимум последствий тебе за это снова-таки никаких не будет. Поэтому вот эта возможность делать все, что ты захочешь без последствий, она развращает очень сильно. Мне так кажется.
Да.
Я когда пишу в Facebook, комментирую что-то, реагирую на что-то, я не знаю, для меня принципиально важно, а?
А навіщо? Навіщо?
Ну, так или иначе, какая-то новость, какой-то пост моего товарища или друга моего знакомого, да, там есть какая-то информация к обсуждению. Если я на нее реагирую, то я стараюсь это делать конструктивно, без оскорблений, взвешенно. Потому что я стараюсь писать точно так же, если бы я сидел с человеком вот так вот, вот на личных, вот так вот и общался бы с ним. И я уверен на 100%, что если взять, допустим, любой мой комментарий, любое мое сообщение и посадить рядом со мной человека, я ему могу сказать то же самое в том же формате абсолютно ровно.
А як це вас розвиває? Ви тільки що сказали, пане Леоніде, що треба починати з себе, розвиватися на прикладі вашого командира.
Да.
Як вас розвиває соціальна мережа? От я поки що все, що я почув, вже нуль, зеро, ніяк.
Мгм.
Це ви витратили час, ви там щось написали, хтось на вас виляв діжку лайна.
Не, я не говорю именно о конкретном случае сейчас с этим случаем, который есть, но социальные сети для чего вообще были придуманы?
Ні-ні-ні, я взагалі.
Это средства коммуникации. У меня огромное количество работы, к примеру, проходит посредством социальных сетей. Вот сейчас мне написали сообщение, пишет один из моих франчайзи. Он сейчас скидывает мне картинки того, как он делает ремонт по кухне, интересуется у меня там, типа, правильно он сделал или неправильно, как правильно эргономически расставить оборудование, дальше тому подобное. То же самое, у меня сейчас там куча огромных переписок, пока мы здесь ведем, и так дальше тому подобное.
Тобто одна частина,
Это мы снова возвращаемся к тому, так точно.
один напрямок для розвитку. Так?
Ну, типа, для меня социальные сети – это возможность для развития своего бизнеса, для взаимодействия, коммуникации с новыми людьми. Да? Точно так же, когда у нас был вопрос, зашел касательно возможного дефолта, там, с моими знакомыми товарищами, да, и они мне скинули пост одного человека, ссылаясь на который они мне доказывали, что будет дефолт.
Я зашел в Facebook, прочитал пост, я этого человека не знал. Написал ему, поздоровался, говорю, так и так, нужно с вами поговорить. Он скинул мне свой номер телефона, находясь в Соединенных Штатах Америки, он профессор экономики. Мы с ним поговорили по телефону, я ему сказал свою ситуацию, говорю, я не верю в то, что будет дефолт, можете подтвердить? Мы с ним полчаса разговаривали, он сказал, да, дефолта не будет. То есть я выяснил эту проблему посредством социальных сетей и потом ребятам предъявил, говорю, вот, ребят, пожалуйста, результат работы. Мы снова возвращаемся к тому, что там можно, конечно же, говниться, сраться и заниматься, как вы сказали, зеро, да, а можно извлекать пользу.
Так от, якщо ми використовуємо якийсь інструмент, автомобіль, ручку, книжку, чашку, соціальну мережу для власного розвитку, щось навчитися, да?
Да. Что угодно, ручку. Да?
Щось конструктивне зробити. Це одне.
Вибачте.
Це одне. Якщо ми використовуємо його для того, щоб відреагувати на якийсь допис, докір, це означає, що ми віднімаємо зі свого життя якийсь шмат і викидаємо його в смітник.
Докор, допис, да.
Я не кажу про національні кампанії типу Free Олег Сенцов, або підтримуємо кримських татар, або підтримуємо політику.
Угу. Это тоже еще одно использование социальных сетей в конструктивном русле.
Да. Формулюємо фундаментальне правило. Закон. Буде називатись закон Остальцева.
Не надо так пафосно.
А закон піца ветерану.
Так можно. <laughs>
Закон генерації переможців.
Да, давайте так, нехай буде.
З'ясувати стосунки неможливо. Їх можна тільки прийняти до відома.
Угу.
Тобто, таке є. Що я буду далі з цим робити? Я влізаю в суперечку, а та людина, це може бути енергетичний, вибачте, вампір, який просто того і чекає, да?
Да.
І він живиться цим.
Да.
Як та пані, яка труїть життя тепер декому з нас двоїх, да?
Угу.
В тернетах. Вона живиться цими енергіями. Бо це бісовщина в чистому вигляді.
Я розумію. Да ладно, это какие-то внутренние нерешенные проблемы.
Це бісовщина і підселення якесь. Вона живиться негативними емоціями. Значить, якщо я годую ці негативні емоції, я хто? Я дебіл. Да? Що треба зробити в такому випадку? Ще, а?
Прекратить. Прекратить.
Вийти фізично з цього об'єму. Просто бам, і я це... І казіться собі, як ви бажаєте. Ще один раз. Це стосується, між іншим, і сім'ї. Це стосується і конкретного підрозділу на конкретному ВОПі, де теж, напевно, конфліктів греблю гати, правда?
Угу. Да, есть такое, конечно, бывает.
Да? В армії, в родині, на виробництві не можна з'ясувати стосунки. У мене одне питання тільки, я сам собі його ставлю. Що я буду далі з цим робити? Бо будь-яка моя реакція буде мати наслідки. Я хочу далі це вияснювати, чи я хочу сказати, знаєте що, поцілуйте мене всі, я вас всіх дуже люблю, ви абсолютно праві, я йду своїм шляхом. А ви залишаєтесь там на своєму кислороді. Да? Значить, тоді мені зрозуміло, Підводимо там проміжну рисочку, навіщо в мене існують соціальні мережі, навіщо я їх використовую, якщо я хочу належати до генерації переможців, а не до генерації сміття.
Угу. Дегенерації.
Клас. От то придумав. Так. Якщо я хочу належати клас, це то треба, якщо я належу, да, якщо належу до генерації, а не до дегенерації.
Дегенерація.
І відповідним чином я що роблю? Я будую свої стосунки після того, як я фізично вийшов з свого об'єму. І як? Я шукаю людей, з якими я в позитивному резонансі, які розуміють, що я говорю, які розуміють, які у мене цілі, та? Які розуміють свої цілі, я розумію, що вони говорять, і я шукаю точки дотику, і як ми можемо йти далі, розуміючи при тому, що кожен з нас абсолютно унікальна індивідуальність, правда?
Абсолютно, согласен. Да. Да.
У вас є борода, ну у мене теж там щось колись була така красива, да? Мені там ікс років, вам ікс років, ми можемо належати до різних статей, до різних релігійних конфесій, до чого завгодно. Да? Але у нас є що? Оце головне, що робить нас людьми. А що це? Це повага до людської особистості, це те, що ваш командир Гандзюк, Гринюк, я вибачаюсь, вибачте, вибачте, командири, вибачте, Гринюк, він розумів, ви казав, що він за своїми солдатами поруч, що вони такі самі за своєю людською гідністю, хоча у нього там 4 зірки, там чи скільки він в якому званні був.
Гринюк. Командире, все нормально. Ден Борисович не хотів. Він же майор зараз.
Він же майор, да, а він міг бути там одну личку мав, але ми по своїй людській гідності ми свої, і кожен має свої задачі, які він має використовувати, реалізовувати, тому що у нього він майор, а я рядовий. Правильно? Але наша гідність,
Снова возвращаемся к взаимоуважению. Да.
ми читаємо там кодекс ветерана, а?
Ну, да, кодекс ветерана — это немножко другая тема. Да.
Ну це який кодекс? Максиму Музиці скільки? 30 років немає.
Не, ему 32. Ой, 36.
36, старий дід. Да, але старий дід в 36 років, і там написано ветеран, а ми ж генерація В, да, ми ж два ветерани.
Угу.
Я наука, ви ветеран війни.
Угу.
Це почесне звання, відповідати якому необхідно що?
І вдень, і вночі.
І вдень, і вночі. Значить, приходимо під ветерана, Софіївська 8, Максим Музика.
Цьому як капелан приходить, він завжди крестится і прикладывается.
А?
Чик. <laughs>
Сюди, да? Да?
Но у меня лучший капеллан на свете, поэтому он очень крутой. Было бы таких капелланов побольше, больше людей бы в Бога верили.
Ну і клас.
Да.
Значить, якщо закінчили на капеланах, то з Богом залишаєтесь, да?
Да.
Генерація В.
Приходьте в гості.
Приходьте в гості, генерація В, що означає генерація переможців.
Да, дивіться, будь ласка, і пишіть свої коментарі, і, можливо, задавайте тему, яка вам буде цікава.
Так.
Да, а ми будемо її просто обсуждати і всмоктувати.
Пока.